Всім привіт! Сьогодні поговоримо про легалізацію для українців в Польщі. Якщо ти збираєшся перший раз за кордон і не знаєш, які документи тобі для цього потрібні, то це відео саме для тебе. Отож, розглянемо ситуацію, коли ти вперше їдеш за кордон. Для цього тобі необхіден лише закордонний біометричний паспорт. Після приїзду в Польщу тобі необхідно звернутися в Ужонд, місцеву адміністрацію, та оформити песель, польський ідентифікаційний код, а заразом отримати профіль Zaufany. Маючи ці документи, тобі необхідно зайти на сайт профілю Zaufanego та активувати свій аккаунт. Вітаю! Тепер ти можеш легально перебувати в Польщі та офіційно працювати на умові о праці або злецення. Другий варіант – коли ти вже був в Польщі та маєш песель. Перетнути кордон ти можеш декількома способами. Це біометрія, віза та карта побиту. Зрозуміло, що легально перебувати в Польщі по біометрії ти можеш дев'яносто днів, а по візі і карті до закінчення терміну їх дії. Проте, на сьогодні в Польщі діє спецустава для українців, яка автоматично продовжує термін дії твоїх документів до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. А тепер найцікавіше. Що нас чекає після того самого четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року? Тут два варіанти. Або спецустава буде продовжена ще на деякий період, або тобі доведеться поновлювати свої документи, робити нову візу, нову карту побиту або їхати в Україну для відновлення біометрії. Отож, ми розглянули загальну процедуру легалізації в Польщі для українців. Проте варто пам'ятати, що кожен випадок індивідуальний та має свої особливості. Тому будь уважним, слідкуй за новинами, а також за терміном дії своїх документів. Підписуйся на наш канал, став вподобайки та до побачення!